Добрий вечір, пані та панове. Як завжди, в цей час ви дивитесь рубрику «Золотий конверт», в якій ми знайомимо глядачів з найкращими корупціонерами нашої країни. Сьогоднішні переможці отримують нашу нагороду за віртуозне виконання головних ролей у кримінальній драмі «Пограбування по-українськи». Золотий конверт дістається подружжю Мухіних. Давайте подивимось їхню історію. Якось міліціонер Олександр Мухін зустрів директора стоматологічної клініки Наталю. Вони подивились в очі одне одному та побачили там жагу до наживи і кримінальний талант. Невдовзі вони одружилися, та стоматологічний бізнес став спільним, але розвивати його чесними способами вони не вміли, тому запросили до себе на роботу громадянина Лівану Саліма Караме. Салім швидко організував роботу стоматологічної клініки, зробивши ребрендинг та встановивши сучасне обладнання, яке він придбав за свій кошт. Якось Салім захворів та вирішив з'їздити на батьківщину, щоб пройти там курс лікування. Але коли повернувся, то виявив, що його власність присвоїло собі жадібне подружжя Мухіних. Олександр та Наталя заявили Саліму, що це їхнє обладнання, а він шахрай та брехун. Тож пан Караме взяв чеки та документи і пішов до поліції. Але Олександр домовився зі своїми колегами, щоб ті арештували обладнання Саліма та залишили під час судового розгляду у клініці Мухіних. Тож, доки Мухіни затягують судовий процес, обладнання приносить грабіжникам медичної техніки надприбутки. Тож за жадібність та кримінальну кмітливість Олександр і Наталія Мухіни отримують наш золотий конверт. А ми сподіваємось, що справедливість все ж таки візьме гору, а іноземний гість буде пам'ятати Україну як правову державу.